Лишень коли пролилася кров, вступив в силу новий заповіт. Лишень коли пролилася кров, не раніше. І за мого гріха Бог, сам Отець Небесний, залишив на якусь мить Jesus, відвернувшись від Нього. Чуєш? За тебе Бог відвертається від свого Сина. За мене сам Бог, Творець, від улюбленого Сина відвертається. Це ти заставляєш його це зробити. Через свій гріх. Ти. Я. Я, Господи, я. Я не вказую вам. Кожний з вас скаже за себе. Але радість приходить від того, що Він простив. Спокій в душу приходить, що кров Його пролита за тебе і за мене. Яке більше свідоцтво нам потрібне? І на землю цю приходить благодать. Цей безкоштовний, великий, могутній дар Господа нашого Jesus Христа. Смерть, яка дає найбільший подарунок – життя вічне. Смерть Бога, смерть Jesus, смерть Господа нашого на хресті в муках дарує нам життя. Господь, слава Тобі, дякую Тобі, Господь. Тут просто хочеться тільки кричати: дякую Тобі, Бог мій. Мені не треба переносити цих мук, цих страждань, Ти все зробив. Можливо, ти сьогодні страждаєш. Можливо, тебе мучає хвороба якась. Подивись на хрест. Закрий просто очі, бо сконцентруйся на цьому. Що відбувається там, на Голгофському хресті?
Jesus. Він корчиться від болі. Судороги скручують його. Вода наповнюється і затоплює легені. Щоб потім сказати тобі, ранами ти зцілений, чуєш? Я взяв твої хвороби і немочі, говорить Jesus, і поніс на хрест, подивися на нього. Ти віриш в це? Повіруй. Віруй. Тіло моє ламається. Jesus говорить про це, це тіло моє, яке за вас ламається. Чи приймеш ти цей дарунок? Чи приймеш ти всім своїм серцем, всім своїм єством, всією вірою, що це тіло, яке ламається за тебе? Кров тече по цьому тілу, тілу Jesus. І підняв він чашу і сказав, це кров моя нового заповіту, яка за вас проливається на відпущення гріхів. Так ти прощений чи ні? Виріши. Бо ти весь час каєшся і кричиш, я грішник, я грішний. Так ти прощений чи грішний? Ти можеш бути або таким, або іншим, але посередині немає місця. Якщо прощений, дякуй йому і воздай йому хвалу. Так, як вмієш, всім серцем своїм, всім своїм єством. Ти прощений. Ти прощений. Кров Jesus свідчить за це. Борг повністю заплачено. Немає більше боргу гріха. Jesus за все заплатив. Ви вільні. Чуєте, люди, ви вільні, вірте. Ви вільні від гріха, ви вільні від хвороби, від немочі, ви вільні від бідності, від проклять. Чуєте, ви вільні. То як ми далі маємо жити? Чому? Коли збираються в гурт християни, там хворі, немічні, біснуваті, все, за що Христос вмирав, воно там існує. Чому? Спитайся себе.
А чи ти прийняв цю смерть достойно? Чи ти прийняв і спомин смерті робиш достойно? Чи ти є причасником Його діла? Чи ти тільки причащаєшся до вина і до хліба, забуваючи, що Він зробив і для чого це було зроблено? Ось що головне. Для чого це було зроблено? Просто постраждати, просто показати, що я такий добрий, я такий люблячий. Ні, любов підтверджується ділом. А ми в більшості кажемо, я люблю, я люблю, я люблю, і нічого не робимо. Так хто ми? Християни чи болтушки? Jesus Господь, Він царює, Він показав нам, Він сказав нам любити один одного не просто так. А Він сказав любити ближнього свого, брата свого, друга свого, так як Він полюбив. Як Він полюбив. Що просто? Ні, не просто. Непроста така любов, непроста. Але це і є спомин про нього. Що зробив Він? І якщо ми піднімемо цей спомин смерті в своєму серці до такого рівня, що уподобимося Йому, ми почнемо виконувати волю Його. Бо кажемо весь час, нехай буде воля Твоя, і ніколи не виконуємо її. Або виконуємо настільки мізерно, що стидно навіть сказати, що я християнин. Стидно. І замовкни, віруючи, якщо ти такий. Чекай тихенько своєї гробової дошки, щоб так явитися душою там, перед Богом, стати і сказати: Господи, я щось нічого не зробив, а мене гальмували ті, що поруч зі мною сиділи, а мене гальмували ті, що проповідували, а мене хтось гальмував. Перестань гальмувати. Перестань. О, Господь, Jesus, Ареканторія. Jesus Господь. Якщо ти приймаєш тіло і кров, уподобися Jesus. Він не хотів, щоб ми були безмозглими, безхребетними. Ми воїни Христові. Алілуя! Ми жителі Царства Божого. І це звучить, можливо, строго, але воно істина. І як до вас докричатися? Я вас прошу, я вас просто прошу, почніть виконувати волю Божу. Станьте Його синами. Станьте. Все просто. Він не сказав, що вам хворого треба взяти на руки і нести 10 кілометрів, щоб він був зцілений. Прокладіть руки. Він за це помирав. Ти причащаєшся, ти клав руки на хворого. Ти маєш право це зробити. Ти виконуєш його волю. Ти приступаєш до благодаті його з яким серцем? Я не кажу, щоб ти сьогодні не приймав, тому що не клав руки. Але дай собі слово, собі, не обманюй себе. Досить себе обманювати. Досить. Досить сюсюкати своєю душею, ублажаючи своє тіло.
Люди страждають. Люди не знають, що робити. Люди не знають нічого про Христа, нічого про Царство Боже. Люди не знають. Не знають. Це ви вже, хто приходить сюди, чуєте про це. Ви слухаєте часто, як говорить Господь, вони слухали, але не чули, вони дивилися, але не бачили. Закриваючи самі і іншим дорогу Христову. А дорога Jesus, вона зовсім інша, ніж багато думають про неї, що сидіти на лаві і молитися годинами. Я 5 годин молюсь на мовах. Це мене будує. І що збудувало? Немочі, печалі, безвихідь. Що збудувало? Jesus Господь. Галілея. Достойно приступи. Достойно. Прийми зараз рішення, в тебе є час. Це саме головне. Не просто скажи, я буду. Вірите? Господь знає ваше серце. Якщо ви зараз скажете, Він допоможе вам. Якщо у вас є бажання, Він допоможе вам зробити цей крок на дорогу свою. Він відкриє вам цю дорогу, коли ти йдеш по дорозі Христовій. Вона найкраща, вона найчистіша, вона найсвітліша. Кажуть, так багато гріха. Чому? Бо не протистали дьяволу, бо не навчились протистояти дьяволу. Такі великі лікарні, так багато аптек. Церков стає все менше і менше, аптек більше і більше. Чому? Сила де Божа? Куди? Хто її міг сховати? Я розрушаю цю темряву тут, іменем Jesus Христа. Я проголошую світло, це Христос. Я зв'язую всяку темряву, яка тримала вас, щоб не зробити крок віри і почати виконувати волю Божу. Подивіться на Коринську церкву. Сама грішна церква, яка описана, напевно, в Слові Божому. І вони мають всі дари. Чуєте? Павло їх вчив, докоряв їм. Я вірю, що вони мінялися. Вірю. А по-іншому як? І між нами буде теж таке. Не гріх, я кажу, а будемо докоряти один одному, щось неправильно, щось будемо розповідати один одному, не мовчіть.
Розбирайте Слово, читайте, живіть Словом. Вечеря Господня продовжується в нас. Він підняв чашу, воздав хвалу Отцеві. І ми сьогодні воздаємо хвалу Тобі, Отець, в ім'я Jesus Христа, за кров Його святу, яка пролита за нас. І сказав, це кров моя нового заповіту. Тобто, лишень коли пролилася кров, вступив в силу новий заповіт. Лишень коли пролилася кров, не раніше, коли він віддав дух свій у руки Отця свого. Воздавши хвалу, він сказав, це кров моя нового заповіту, яка за вас проливається на відпущення гріхів. Ви, хто прийняв Jesus Христа за Господа, омиті Його святою кров'ю. Ми згадуємо це сьогодні. Ми згадуємо, Господи, про Твою велику жертву на хресті, де була пролита кров Твоя, щоби ми мали, Господь, життя вічне, там на небесах з Тобою. Ти став нашим заступником, ходотаєм. Алілуя! Не підміняйте ходотая. Ходатай Jesus Христос, і немає більше. Є Він, який все зробив ради тебе, ради мене. Я радуюсь цьому. Пийте її, згадуючи про смерть мою, каже Jesus. І роздав учням. Алілуя! Алілуя! Дякую тобі, Господь, що ми маємо сьогодні такий прекрасний день, коли ми зустрілися всі разом, Господь, щоб віддати Тобі похвалу, славу, поклоніння за те, що, Господи, відбулося, Господи, 2000 років тут на землі за кожного з нас, за наших дітей, внуків. І ми радуємося, Бог мій, що Ти тримаєш нас в руці. Слава Тобі, Всевишній наш Бог, слава і поклоніння. Амінь.